Що з присутніми? Все, всі кворум є. Дуже добре. Працюємо швиденько. У нас небагато питань цього разу, але питання дуже важливі для життєдіяльності громади, тому будемо уважними. Щодо порядку денного, є зауваження, пропозиції у членів виконкому? Добре, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Угу. Дякую. Перше. Про проведення конкурсу щодо визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів з території сіл Сичавка та Кошари Одеського району Одеської області. Що у нас по конкурсу? Боже, стільки разів ми його проводимо, щось ніхто не хоче вивозити сміття?
Доброго дня. Е, Відповідно до е, засідання комісії щодо визначення виконавця послуг від двадцять третього нуль четвертого попередній конкурс е, визнан не е, відбув, м, визнан таким, що не відбувся.
Таким ще не відбувся.
І відповідно до постанови Кабінету міністрів в течение десяти робочих днів ми повинні оголосити новий конкурс.
Тобто зараз ми оголошуємо знову новий конкурс на оператора з поводженням відходів. Добре, є зауваження, пропозиції? Хто за? Дуже хотілося б, щоб вже хтось прийшов і відповідав за це. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень управлінню капітального будівництва Южненської міської ради Одеського району Одеської області. Це йдеться про дерева біля магазину «Казки», там, де зараз продовжуються роботи щодо нашої чарівної ями.
Казки. Так, два тополя.
Будь ласка, є зауваження? Пропозиції? Хто за? Дякую. Дуже сподіваємося, що якнайшвидше роботи буде виконано. Наступне питання. Про передачу управлінням капітального будівництва Южненської міської ради Одеського району Одеської області вартості проведених поліпшень основних засобів на баланс комунального підприємства «Екосервіс». Що передаємо? Коротко давай.
Е, ну, передаємо вартість виконаних будівельних робіт з влаштування громадського туалету для, в парку, в громадському центрі.
Угу. Є зауваження, пропозиції?
Є.
Будь ласка.
Там була, була ситуація акт вандалізму, і додатком до цього рішення той акт вандалізму на чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Так, є, це все прописано в проєкті рішення, так.
Це додатком є в проєкті.
Є, є.
Все, все враховано. Є ще зауваження, пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про погодження внесення змін до програми, що...
Про погодження внесення змін до програми щодо відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєння, присвоєно звання «Почесний громадянин Южненської міської територіальної громади» та нагороджених почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою на двадцять третій — двадцять п'ятий роки шляхом викладення в новій редакції. Коротко, будь ласка, що міняємо?
Доброго дня. І так, програма вшанування пам'яті. Одним із заходів програми цієї є виплата коштів дітям загиблих захисників України. На жаль, останнім часом спостерігається збільшення їх кількості. Тому є відповідний лист начальника управління соціальної політики Монастирської щодо збільшення кількості таких дітей наших захисників щорічно з тридцяти, як було, до п'ятдесяти. Ну і відповідно збільшується обсяг фінансування на один мільйон двісті тисяч гривень щорічно.
Я хочу нагадати, що всі наші загиблі захисники, у яких залишились діти до вісімнадцяти років, діти щомісяця від міської ради отримують п'ять тисяч гривень до досягнення вісімнадцятирічного віку. Це наша міська програма, не державна, тому прошу підтримати. Хто за? Дякую. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Южненська міська телестудія МІГ за двадцять третій рік. Це звіт, будь ласка, за минулий рік. Хто за? Дякую. Про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства Южненський комунальний ринок за двадцять третій рік. Є зауваження, пропозиції? Хто за? Дякую. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Южненської міської ради за двадцять третій рік. Так само звіт є в пропозиції, зауваження. Хто за? Дякую. Про встановлення режиму роботи туалетів, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс» на двадцять четвертий рік.
Так, з першого травня починають роботи два туалети. Це е, туалет на вулиці Будівельників, е, так званий зеркальний туалет, та біля Д К. Вони працюють у нас вісім годин сім днів на, на тиждень, е, з дванадцятої до двадцятої години і з першого травня по тридцять перше грудня поки що.
Так, по тридцять перше дванадцяте.
Да.
Добре, хочемо нагол-, хочемо наголосити на тому, що в громаді відкривається не один туалет, а відкриваються дві громадські вбиральні, які знаходяться в різних частинах міста. І е, громадські вбиральні для відвідувачів будуть абсолютно безоплатними. Тобто платити ніхто не буде. Да, дякую.
А, Ну, процесс передачи идет. А, С первого числа, сегодняшнего числа мы еще не успеем это Но думаю, до конца недели сделаем.
Мгм.
До освітлення. Ну, с сегодняшнего дня будут работать в тестовом режиме. Проверять,
Е, Дивіться, проектом у нас передбачено відкриття з першого травня по тридцять перше грудня. Тобто на рік, якщо, я думаю, що один день для того, щоб подивитися, як все працює, то
Сьогодні з дванадцяти часов вони вже будуть працювати, але в тестовому режимі. Бо це штатний розпис, це люди закріплені за ними, я имею в виду.
я думаю, що варто відкривати і пробувати працювати. І ще, якщо у нас будуть зауваження щодо режиму роботи громадських вбиралень, ми також готові його відкоригувати в разі потреби, якщо будуть такі звернення. Тобто поки що з дванадцятої до двадцятої, але в разі потреби режим роботи цих громадських вбиралень буде відкориговано. Ну, все залежить там ж теж і від навантаження, від людей. І поки ж, поки що пробуємо так. Е, будь ласка, хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс» за двадцять третій рік. Так само звіт за двадцять третій рік. Хто за? Дякую. Будь ласка, далі закриті питання. У нас були і відкриті, і закриті питання. В відкритих питаннях були звіти за програмами за минулий рік комунальних підприємств. Це такі, ну, наші чергові питання. Але з основних таких питань ми погодили видалення зелених насаджень біля магазину «Казка», там, де у нас почалися роботи вже з, з ямою нашою, да, яка трохи набридла всім мешканцям, але дуже сподіваємося, що якнайшвидше ці роботи будуть виконані. І одним із таких дуже важливих моментів потрібно було видалити два великих дерева. Без дозволу екології ці дерева видалити не можна було. Це таке одне з важливих рішень. Наступне було погоджено додаткове виділення коштів і зміни до програми щодо дітей загиблих. Тобто ми планували, що це буде на рік тридцять дітей, які у нас в громаді отримують п'ять тисяч гривень до досягнення ними повноліття і отримують ці кошти щомісяця. У зв'язку з тим, що у нас, на жаль, збільшилась кількість загиблих і збільшилась кількість таких дітей, тому ми попросили внести зміни. І за це проголосували члени виконкому з тридцяти до п'ятдесяти дітей на рік. Ну, на жаль, це така невтішна статистика, але е, якщо потрібно, будемо, будемо вносити зміни, тому що для нас це є дуже важливим. Е, ну і такий, з таких гучних питань – це відкриття громадських вбиралень. Ми передали сьогодні їх на баланс екосервісу, і вони будуть відкриті з першого травня до тридцять першого грудня цього року, поки що таким чином.
Відкриваємо їх. Графік роботи з дванадцятої години в день і до двадцятої години ввечері. І те, що таке дуже важливе для мешканців громади, що ці вбиральні будуть абсолютно безоплатними для відвідувачів. І відкриваємо ми дві вбиральні, одна біля Палацу культури і інша внизу проспекту. Тому дуже сподіваємося, що підприємство буквально за один-два дні налагодить, вирішить ці питання, які, ну, суто робочі, і ці громадські вбиральні запрацюють. Щодо графіку роботи, це ну, графік затверджений зараз, але у разі потреби він буде змінений так само, як, наприклад, у нас був графік роботи наших пільгових автобусів, і за зверненнями громадян, за пропозиціями громадян, ми цей графік, до речі, з сьогоднішнього дня змінили, тому будьте уважними, коли е, будете <laughs> планувати свої поїздки на наших пільгових автобусах.
Е, Громадська вбиральня біля Палацу культури довгий час не працювала, вона використовувалася е, для зберігання ін- інвентарю е, працівниками екосервісу. Е, І все ж таки вирішили цей туалет е, запустити в роботу, тому що він в центрі, і я так розумію, для зручності людей.
Так, так. У нас декілька вбиралень по громаді, у нас ще є в парку Приморському теж вбиральня. От, але зараз у зв'язку з тим, що пляжна зона не працює, ну, порахували, що поки що її відкривати не будемо. А в центрі міста у нас багато людей, у нас багато і мами з дітками, і діти, і люди похилого віку, які гуляють по місту, які, ну, яким потрібно, щоб ці вбиральні були відкриті. Тому ми порахували, що не можна відкривати тільки одну вбиральню, і все-таки відстань для деяких людей, ну, доволі велика, тому в різних частинах міста було прийнято рішення відкрити оці дві вбиральні і користуватися ними за їхнім призначенням, а не просто як складське приміщення, тому що, ну, якщо вони є, ними потрібно користуватися.
Е, З міського бюджету ви сказали, що це буде безкоштовна послуга. Е, Скільки буде бюджет обходитися?
Зараз ми передаємо на баланс комунального підприємства. Комунальне підприємство внесе зміни до свого кошторису. Це мають бути додаткові, додатково виділені ставки на обслуговування цього туалету, щоб там можна було і людина знаходилась постійно, і людина, яка могла би його обслуговувати, на обслуговування мережі, які використовує громадська вбиральня, і також на засоби хімічні для обробки і для того, для утримання цього туалету. Коли підприємство порахує, ми будемо бачити вже загальну цифру. Я думаю, що на найближчу сесію ці зміни будуть винесені, і ми будемо розуміти, як, наскільки буде обходитись Обходитись всі вбиральні, не одна конкретна вбиральня в місті.
Там є камери спостереження, щоб не було вандалізму?
Не готова зараз відповісти, тому що у нас у зв'язку з воєнним станом камери були відключені певний період, потім за погодженням підключались, тому це трошечки не, не моє профільне питання.
Які саме вбиральні будуть працювати, в якому режимі і з якого числа?
Дійсно, довго до цього йшли і було прийнято рішення, щоб почали роботу наші туалети. Це один туалет біля Дому культури, Палацу культури, інший – це так званий зеркальний туалет. З урахуванням того акту вандалізму, який був скоєний, вартість цього об'єкта составляє два мільйона дев'ятсот тисяч, мінус чотириста п'ятдесят тисяч – це був вандалізм на тому об'єкті. І він буде працювати з дванадцятої години до двадцяти нуль нуль. Буде безкоштовний. Ну, а там посмотрим, поки що вони будуть, запускаємо їх в тестовому режимі. Може, щось там десь буде некоректно працювати. Проектна документація відповідає тому, що є по факту, але ж десь там є які маленькі нюанси, але то технічно виправимо і буде все, все добре. <laughs> Надію, що буде много відвідувачів цього закладу. Подивимося, як воно буде. Но воно буде працювати. Воно повинно працювати, воно повинно давно вже було працювати. І ну що, згодом подивимося. Там буде прибиральник, буде, плануємо, що там буде, ну, десь на кожен туалет по три працівника. Буде плаваючий графік роботи. Над графіком зараз, ну, доопрацьовуємо його. Це буде утримання за кошти бюджету. Ну, тому, ну, поки що буде тестове. Тестовий такий місяць тестовий, а там далі подивимося.
Це додаткові штатні одиниці вводяться, так?
Дійсно так, да. Так. Новий штатний, штатний розпис, фінансування, додаткова штатна одиниця, нові працівники.
Яка вартість обслуговування міських вбиралень?
А поки що ми розраховували декілька варіантів. Десь на зеркальний це буде около вісімсот тисяч на рік, тому що там дороге утримання, там і бойлер, і каналізація, і вода, і заробітна плата. Ну, десь, десь плюс-мінус вісімсот тисяч на рік. Це тільки зеркальний туалет.
А ось біля Палацу культури?
А там трохи дешевше буде, але ж остаточну калькуляцію це вже буде приймати рада, як, ну, як воно буде фінансуватися. Скільки буде затверджено штат, штатних одиниць і як буде графік роботи його.
Чи буде для людей з обмеженими можливостями доступ до цієї вбиральні поруч з громадським центром?
Буде, буде зеркальний туалет облаштований так, що є пандус, доступ для Людей з ограниченими можливостями, скажімо так. Ми восстановили повністю цей туалет за власні кошти, за кошти комунального підприємства, з хозрасчоту. І воно буде теж, теж працювати.
Е, А чия це взагалі була пропозиція? Тому що дуже багато років він ось так от не використовувався. І чи багато треба було?
Біля, біля Палацу культури це була моя особиста ініціатива, що він повинен працювати, і ми обсуждали це з мером, і він також такої ж думки, і також, скажімо, зробив всі зусилля для того, щоб і зеркальний, і той туалет вже прийшов до, до тями і почав працювати. За цей місяць ми подивимося, як воно буде зручніше працювати і по людям, по відвідувачам, і тоді вже остаточний графік буде, буде прийнятий.
Е, Також ми знаємо, що сьогодні ваші працівники е, видаляють е, е, два дерева, які знаходяться поруч з каскою, там ведуться роботи з самого ранку.
Да, да, там дійсно теж, теж такий проблемний участок у нашій громаді, і ми вже їх видалили, бо там підрядна організація, яка ту яму буде засипати, там і газові труби, і ці дерева мішали для тих робіт, які вони зараз там проводять.